Вам теж це набридло? М -м, а рішення є. Геніальний винахід від Tefal – це посуд інженіо зі знімною ручкою. Завдяки цьому ви можете зберігати сковорідки дуже компактно. Це дозволяє економити до 50% місця. Ручку інженіо легко можна зняти і прикріпити, і відповідно в одній сковороді можна смажити, запікати в духовці та подавати на стіл. І навіть зберігати в холодильнику. Знімна ручка Ingenio – це результат 20-річних досліджень і тестувань науковців тефаль. По-перше, вона зроблена з бакеліту. Це надійний теплоізоляційний матеріал, з якого виготовляють навіть гальмівні колодки вагонів метрополітену. Гарантія Tefal на неї. 10 років. По-друге, ручка кріпиться за допомогою запатентованої технології потрійної фіксації і витримує до 10 кілограмів. І третє: всі, кого дратує миття з ковирідки руками, прийшов ваш щасливий час. Завдяки тому, що ручка знімається, посуд інженіо зручно мити в посудомийній машині. Але важливо, саму ручку в посудомийку не можна. Бережіть її. Мийте руками, щоб прослужила вам довше. Без проблем. Таку круту ручку я й сама помию. Посуд Тефаль можна придбати в різних комплектаціях. Якщо ви дбаєте про здоров'я і фігуру, раджу набір Natural Force. Він складається з двох сковорідок 24 та 28 см, а також з знімної ручки. Але головне це його надстійке покриття «Мінералія Плюс». Воно посилене природніми мінералами, і завдяки цьому посуд надійний і міцний. А ще на сковородах Natural Force можна готувати з мінімальною кількістю олії. Ingenieur від «Тефаль» – мінімум місця, максимум можливостей.